Хто любить економити, любить знижки, я вам можу подарувати дисконтну знижку від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Кого таке цікавить, то звертайтесь, будь ласка. А також для всіх новачків компанія дає можливість придбати один із продуктів із знижкою сімдесят п'ять відсотків. І є десять відсотків кешбеку. Ви таким чином платите набагато менше за продукцію, ніж би ви це заплатили навіть у магазині. Погодьтесь, у магазинах таких великих знижок не дають. А коли ви цю продукцію продаєте людям, ви можете цю знижку заробити.
У нашому замовленні найнеобхідніші речі для будь-якої родини – шампунь, зубна паста, універсальний очисник, плямовивідник, засіб для миття посуду, маска-скатка, кульковий дезодорант та парфуми.
Погодьтесь, це доволі таки приємно. Продукція коштує, у попередньому сторіс ви дивилися, тисячу чотириста дванадцять гривень, а до оплати сімсот вісімдесят вісім. Ви зекономили на продукції понад шістсот гривень. А якщо хтось захоче цю продукцію продавати, знайде клієнтів і, припустімо, за каталог зробить таких п'ять замовлень, ваш заробіток буде три тисячі гривень. Кого цікавить така пропозиція, бути консультантом компанії "ЛІВЕСТА", залишаю посилання, приєднуйтесь, переходьте за цим посиланням, заповнюйте форму.